Відчуваєте цей аромат? Традиційно на Різдво в Україні печуть пампухи з різними солодкими начинками. У народі кажуть, чим пухкішими вони будуть, тим щасливішою буде уся родина. Привіт, з вами я, Діана Гриньків, і я пропоную не гаяти часу, а швидше дізнатися історію виникнення найсмачнішого різдвяного десерту українців. Пампух або ж пампушки – це невелика кругла пишна булочка, виготовлена з дріжджового тіста, з житнього, пшеничного, гречаного чи змішаного пшенично-гречаного борошна. Печені пампушки раніше подавали до борщу замість хліба. У теперішні часи пампушки здебільшого готують з пшеничного борошна і солодкою начинкою та посипають цукровою пудрою. Перші згадки про пампушки можна знайти навіть в літописах козацьких часів. Існує версія, що раніше пампухи – це були залишки тіста, які господині скручували в кульки та обсмажували, згодом поливали медом чи посипали цукром, таким чином отримуючи десерт. Такі пампушки пекли дітям або до святої вечері, а от житні пампушки могли пекти хоч кожен день. У 19 столітті під впливом віденської кухні тісто для пампушок почали робити здобним, тобто туди входили яйця, масло та вершки. Хоч їх спочатку смажили до другої вечері напередодні Нового року. Та згодом такими здобними пампушками, котрі були вже смачнішими від старих хлібних, воліли ласувати і на Різдво. На вечерю вже їх не подавали, лише дозволяли їсти пампушки малим дітям та частувати колядників. Згодом пампухи стали однією з 12 страв, які обов'язково подаються на святвечір. Пампухи – це символ святих на небі, які отримали вічне життя. Вважається, що кожна людина має право на повноцінне, солодке життя, що й символізують наші пампухи. Отже, пампух – це символ любові, щастя та свята, які були даровані людям у різдвяний вечір. У Львові навіть існує така подія, як свято пампуха, яке зазвичай відбувається в Музеї народної архітектури побуту імені Шептицького. Це зимовий фестиваль у Львові, який проводиться з метою популяризації традиційної української страви пампуха. Гості свята можуть стати частиною давніх звичаїв, і під час фестивалю відбуваються різні конкурси. Наприклад, найшвидше поїдання пампуха. Також розгортають пампуховий ярмарок, на якому представлені пампушки різноманітних начинок – мак, варення, шоколад, згущене молоко та багато-багато інших. Пампухи також можна й побачити на столі у інших європейських країнах. Наприклад, певні джерела вказують на те, що у пампуха є німецьке коріння. Є спогади, що американський президент Джон Кеннеді смакував ними під час свого візиту до Німеччини.
Тому вже декілька країн претендують на те, щоб бути батьківщиною пампуха. Дуже популярними є пампухи і в Польщі. Наші сусіди смакують пампушками в останній четвер перед Великим постом. Цей день називається Тлустим четвергом, коли печуться солодкі пампушки. Його вважають найсолодшим днем року. Тлустий четвер має язичницькі корені, і святкування його відбувалося за переказами ще в часи стародавніх римлян. Традиційно кожен поляк у цей день з'їдає 2,5 пампухи, а якщо порахувати в масштабах країни, це вийде близько 100 мільйонів. У цей день люди стоять в чергах до пекарень, щоб придбати святкові пампухи. У наш час пампушки стали дуже популярними і у інших країнах, наприклад, в Німеччині, Скандинавії або ж в Західній Європі, де їх можна купити чи не в кожній пекарні. А там вони відомі як берлінер. Пампухи – це смачна та проста у приготуванні страва, тому не дивно, що багато хто любить їх. Ну а на цьому ми будемо прощатись. З вами була Діана Гриньків. Побачимось у 2023-му та бажаю вам гарного Різдва. Па-па!